Ви відчуваєте, що ваша доросла дитина віддаляється від вас, що між вами стало менше тепла, більше тиші, претензій або болючих розмов. Іноді навіть здається, що як би ви не старались, усе не так. Я хочу вам сказати важливе. Це не кінець стосунків, це новий етап, який потребує нових правил. Саме для таких мам і тат, як ви, і як саме і я, я створила цей марафон «Дорослі діти. Нові правила». За 5 днів ви побачите, як можна зберегти зв'язок з дитиною без тиску, без болю і з повагою до себе. Натискайте, щоб приєднатися, бо ви маєте право на добрі, глибокі стосунки в будь-якому віці.